Після того, як я пішов працювати в ТЦК, в мене взагалі не залишилося друзів. Ну, я їм всім повістки видав. Хто не прийшов, їх бусифіцирували. Вони всі обидилися на мене. Кажуть: "Ти нас під Маріуполь відправив". Та я був в Маріуполі! Я був! 10 років тому, коли в санаторії відпочивав. Але є добре, що дружина до мене повернулася. Кинула колишнього і прийшла до мене. Ну, може, через гроші, а може, що я його теж до армії відправив. <clears throat> Всі так бояться. Я не знаю, чого боятися.